16 вересня на переддень Всенародного дня батька на території Загальноміського бібліотечно-інформаційного центру було проведено свято «Тепло татусевих долонь», організаторами якого стали працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей та сім'ї та бібліотечно-інформаційного центру.
Третій рік поспіль в Україні святкується свято батька саме у третю неділю вересня. В цьому році це 18 вересня. Напередодні свята ми з працівниками загальнобібліотечного інформаційного центру вирішили посвяткувати це на лоні природи. Ще цвітуть чорнобривці, ще дуже гарно на подвір'ї. Тому ми запросили сім'ї, татусів, діток і провели це свято. Запрошуємо всіх привітати своїх стареньких татусів, своїх чоловіків не забудьте привітати. Адже тато для нас це завжди було основа основ. Батько і мати, два сонця гарячих. Вітаємо всіх славутичан, бажаємо щастя, здоров'я, міцних сімей і до нових зустрічей.
Маленькі славутчани мали нагоду висловити слова любові та пошани своїм батькам, прикрасити свої долоньки яскравими малюнками аквагриму, пограти в активні ігри та отримати солодкі подарунки.
День батька. Він грається зі мною.
Що ти побажаєш своєму батькові?
Я бажаю йому, щоб він був здоровий, щоб він ніколи не хворів, а ще щоб він був щасливим.
Как твоего папу зовут?
Віталій. Він грає зі мною, з моїм меншим братиком. У мене ще один є братик. І ми з ним любимо якби їздити. По Києву, по Чернігову. Он меня даже в Одессу возил.
На машині.
Да. Чтобы он на 5 лет стал моложе и был как бы быстрее. Мог бы с нами быстро бегать, гулять.
Всенародний день батька в Україні ще порівняно молоде свято, що отримало путівку в життя 18 вересня 2009 року. Вся українська спільнота неухильно прагне до моделі доброго і турботливого батька, адже він є відповідальним за збереження життя дитини, її виховання і духовну настанову. Шановні татусі, будьте прикладом в усьому для своїх дітей, підтримуйте їх, любіть, радійте їхнім успіхам. І нехай наші діти гордяться своїми батьками.
Вітаємо Славутицю громаду з Днем батька!